Як приємно, що в нас є свято, свято, якому радіють усі, свято, яке не знають кордони, ані часу, ані в просторі, ані у віці. Напевно, це єдине свято в році, яке обіцяє нам здійснення найзавітніших мрій і бажань. Бо тепер у нас всіх лише одна ціль і одне бажання.
Щоб за врочистими столами раділи святом і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Коляда — молоти першої війни перетвориться на особливий духовний гімн, який надає нам сили, розвіє смуток, залікує рани. Коляда — це гімн перемоги України.
Небо відкривається, і земля стає вільною. Христос народився для всіх нас. Він страждав, вмирав і воскресав, і знову живе, як і Україна. І незважаючи на біль, випробування, незважаючи на катування.
Вифлеємська зірка наша, напевно, сідає в вечерю.
Справді, пам'ятаєш, як весело було йти від хати до хати колядувати. З колядою сідати до святої вечері, їсти пампушки, які тільки-но спекла мама, а кутя, ніколи не забуду її смаку. Кожен день вернуться той безтурботний час.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Ми не дарма тут, ти знаєш, якби ворог просунувся, в тилу не було б більше колядок, вертепів, вечері. Окупанти знищили це роками, століттями. Наша мова українська, традиції, культура їм поперек горла, адже вони свідчать про окрему країну, незалежну державу.
Не сумуй, зірка Вифлеємська, осіяла наша, що розбомблена країна, і сповістіть усім, що народився Месія, Спаситель цього світу, який все бачить, все чує і справедливо все розсудить.
Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, чи пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призвело, не для потіхи час, та час творити добро.
Тож досить вже вагань. Доречно, недоречно, Господь прийде до всіх, на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно. Пускайте духа Різдва і молімося Христу.
Різдво не просить страв і не на блиск чекає, солдату обійме їй пригріє сироту. Дасть крила тим, кого надії не лишає, помолиться за тих, хто вже навік заснув.
Співаймо коляду і в радості, і крізь сльози, хай світло здолає темінь зла, і хоч диктує час невтішний нам прогнози, та Бог на поміч шле Спасителя Христа.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Вифлеємська зірка вже на небі сяє, мали Ісуса увесь світ вітає, нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє, будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко, при Христі дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечерять, дідух на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих в цей день пам'ятайте, на коліна станьмо, разом помолімось, Богові Ісусу низько поклонімось, буде тоді спокій у кожній родині, і душі, і світі, рідній Україні. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.